Такий рулончик коштує 990 гривень. Наразі я показую другу колекцію. Це вінілові самоклеючі панелі. Такі рулони мають розмір 60 см в ширину, 3 метри довжину. Ці панелі також мають дуже гарну клеєву формулу. Додатково клей не потрібен ніякий. Ці панелі також можна приклеїти на стіни, на стелю, на відкоси. Кімната може бути абсолютно любою за вашим побажанням. Ці панелі зовсім не бояться ні холодної, ні гарячої води. Вони мають нульове водопоглинання. Можна зал або спальню, наприклад, такі панелі гарні використати. Зона ТВ. Також можна на кухні. Як один із варіантів, навіть фартук зробити такий гарнесенький. Єдина вимога до відкритого вогню має бути відстань не менше, ніж 15-20 см. А також можна таку гарну річ використати в ванній кімнаті, стіни, стеля, відкоси. Так як ці панелі зовсім не бояться ні холодної, ні гарячої води, вони мають нульове водопоглинання, а також витримують нагрівання до плюс. І також ці панелі мають фольговану основу, а це запорука тепла та шумоізоляції.